Перебіг подій на фронті, робота волонтерів, події на культурному фронті. Про все найголовніше у нашому випуску. Прямо зараз. Вітаю! В ефірі «Алекс Інформ», в студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Не припиняються обстріли Запорізької області, але не припиняють нести втрати і загарбники від дій наших захисників. А також не припиняється міжнародна підтримка України цивілізованими державами. Хроніки воєнного стану дивіться на початку випуску.
Триває двісті шістдесят восьма доба спротиву агресору.
Ворог не припиняє обстрілювати позиції наших військ та населені пункти, що неподалік лінії зіткнення. За минулу добу російські загарбники завдали п'ять авіаційних та двадцять сім ракетних ударів. Здійснили понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Запорізькому напрямку з мінометів по районах Залізничного, Малих Щербаків та Щербаків Запорізької області.
До управління Національної поліції в Запорізькій області надійшло п'ять повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. Вночі ворог атакував наші мирні населені пункти. Внаслідок влучання ракети, ймовірно, С триста, в одному із сіл Запорізького району пошкоджено будинок культури. За попередніми даними, люди не постраждали. У Вільнянську тривають аварійно-рятувальні роботи на місці зруйнованого двоповерхового житлового будинку. Кількість жертв продовжує зростати. Станом на вісімнадцяте листопада відомо про десятьох загиблих. Наразі рятувальники шукають тіло наймолодшого десятирічного хлопчика. Як повідомляють у Де Ес Ен Ес, вже розібрано понад дев'яносто тонн залишків будівельних конструкцій. Рішенням виконкому Вільнянської міської ради сьогоднішня дата оголошена у місті Днем жалоби. Від ворожого вогню знову потерпала Дніпропетровщина. Зокрема, у Нікополі зафіксовано понад сорок прильотів з реактивної артилерії. У місті пошкоджені житлові будинки, господарські споруди, лінія електропередач, сонячна підстанція та гаражний кооператив. Минулось без постраждалих. Втрати ворога зростають щодня. За минулу добу Збройні сили України знищили триста п'ятдесят окупантів, танк, чотири броньованих машини, п'ять артсистем, п'ять безпілотників, шість крилатих ракет, чотири одиниці автомобільної та спецтехніку. За інформацією Генштабу, у зв'язку із значними втратами особового складу та недостатньою кількістю медичного персоналу на тимчасово окупованих територіях Луганської області наказом так званого Міністерства охорони здоров'я працівників медзакладів зобов'язали стати на військовий облік для подальшого доукомплектування вакантних посад.
вісімнадцятого листопада в Україні відзначається День сержанта Зе Ес У. В умовах нинішньої війни їхня роль є надзвичайно вагомою, адже лідерські якості, знання, особистий приклад та високий професіоналізм наших сержантів є запорукою високої боєздатності та успішного виконання бойових та службових завдань. У звільненій Снігурівці Миколаївської області Ес Бе У затримала високопоставлену колаборантку, що очолювала апарат окупаційної адміністрації. За інформацією правоохоронців, зрадниця виконувала вказівки рашистів, а також вербувала місцевих жителів для співпраці з ворогом. Вона також формувала документи для видачі гуманітарної допомоги та грошей. Харківська обласна прокуратура спільно із слідчими поліції провели огляд ліцею у деокупованому Куп'янську. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад п'ять тисяч російських підручників для школярів перших одинадцятих класів. Крім того, виявлено і атестати про неповну загальну середню освіту російського зразка, підписані так званим главою військово-громадянської адміністрації Харківської області. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з виконавчим віце-президентом Європейської комісії Валдісом Домбровскісом. Обговорили питання невідкладної фінансової підтримки нашій державі, узгодження планів на наступний рік. Іноземні партнери висловили готовність допомогти із швидким відновленням житла й об'єктів соціальної інфраструктури, а також залучення Єврокомісії до запуску фонду відбудови. Парламент Швеції затвердив пакет допомоги Україні. Зокрема, буде передана оборонна техніка та спорядження на суму понад двісті вісімдесят мільйонів доларів. Військова підтримка включатиме системи протиповітряної оборони, боєприпаси, а також броньовану техніку, прицільні пристрої, зимові комплекти, намети та маскувальні сітки.
І поки світ допомагає Україні і Запорізькій області, ми й самі не залишаємося осторонь. Що б не виробляли загарбники, тримаємося, боремося, робимо все для перемоги. Незламна Олена Машталяр розповість про ситуацію в різних населених пунктах нашої області.
Команда Мелітополя приїхала з гуманітарною місією до звільненого Херсона. Понад шістдесят тонн продуктів харчування, засобів гігієни та медикаментів роздали понад трьом тисячам жителів міста. Тікаючи, рашисти залишили Херсон без світла, води, інтернету та зв'язку. Тож херсонці, як ніхто, потребують допомоги.
Вірю, незабаром Мелітополь також буде звільнено від окупантів, і міста України так само об'єднаються, щоб допомогти мелітопольцям.
Заявив мер Мелітополя Іван Федоров. В самому ж тимчасово окупованому місті загарбники майже зупинили видачу гуманітарної допомоги пенсіонерам. Спектакль закінчився, псевдореферендум відбувся, і тепер людей годують не гуманітаркою, а обіцянками.
Пенсіонери скаржаться, що отримують набір продуктів, що заледве вистачає на кілька днів. Але це не єдиний спосіб знущання з населення у Мелітополі. Цивільним наказано залишити стаціонар лікарні невідкладних станів. У цьому медзакладі лікуються прооперовані та ті, життя яких залежить від оперативно наданої допомоги. Але рашистам байдуже на городян. Вони фактично захопили лікарню, щоб рятувати своїх трьохсотих. А от донорів намагаються підкупити. Мелітопольський гауляйтер Балицький оголосив про винагороду за здавання крові у сумі аж сімсот тридцять шість рублів. До речі, навіть зрадник Балицький повідомляє про результативну роботу Сил оборони України в тимчасово окупованій Василівці. Наші захисники знищили загарбників, що ховалися в аграрному коледжі. Навіть дітей окупанти не залишають у спокої. В одній із шкіл Мелітополя тринадцятирічна школярка навідріз відмовилася писати листа ворожим солдатам із вдячністю за визволення. За це вчителька погрожувала дитині виключенням зі школи. А ще вони прикриваються вагітними жінками і породіллями. В Михайлівці Василівського району орки ховають свою техніку на території лікарні, зокрема під палати пологового будинку. У дворі помічено близько п'яти машин. У селищі міського типу Комиш-Заря Пологівського району орки вбили цілу родину. Дармобіт Олександра, його дружину Наталю та двох їхніх дітей. Вранці тіла знайшла мати Олександра. Сусіди чули постріли, але боялись вийти. Є інформація, що поруч з родиною нещодавно заселились мобіки з Д Н Р та чеченці, що приставали до жінки. Наруга над мирними людьми та вбивства – це і є справжнє обличчя руського миру. В Енергодарі теж проблема з гуманітаркою. Допомогу від України окупанти до міста не пропускають з вересня. А от вантажам від Р Ф не припиняють радіти. Так місцевий гауляйтер із захватом розповідає про шефський конвой з Новгородської області та отримання двадцяти електрогенераторів. Раніше місто, де є теплова та атомна станції, генераторів не потребувало. А з приходом руського миру тут постійно перебої з електропостачанням. Також повідомляється, що протягом чотирьох діб було демілітаризовано одинадцять складів Б К і одна база рашистів. Зокрема у Василівському, Бердянському та Мелітопольському районах, а також поблизу Токмака. Такі повідомлення підживлюють наші надії на якнайшвидше визволення всіх тимчасово окупованих територій Запорізької області.
Збройні сили України вже поряд, і сподіваюся, що на Новий рік ми вже будемо спільно відновлювати все те, що зруйнували окупанти. От, і спільними зусиллями будемо спільно з правоохоронними органами, з Д С Н С відновлювати все те і розміновувати всі ті території, які були окуповані.
А підтримують наші Збройні сили запорізькі волонтери, бо іноді навіть дрібниця, на перший погляд, може послужити гарну службу бійцям. Тим паче, коли зима близько. Окопна свічка, хімічна грілка. Військові дякують за допомогу тим, хто не залишився байдужим і робить все можливе для допомоги.
Велика подяка, хто зробив ці свічки, і волонтерам, які привезли, що можемо в дощ отак з болота погрітись, обсушитись. Велика подяка всім вам.
Цю подяку від бійців з передової можуть віднести на свій рахунок і запорізькі волонтерки Ірина та Катерина Стрижевські, про яких ми нещодавно розповідали. Нагадаємо, дівчата роблять окопні свічки для наших захисників.
Мама заливає бляшанки, а потім я приходжу з роботи, ну і починаємо відливати. Десь за, в залежності теж від того, наскільки швидко топиться парафин. Якщо він топиться повільно, тоді чотири години в нас йде на сто п'ятдесят свічок. Якщо він топиться дуже добре, тоді за дві-три години відливаємо сто п'ятдесят свічок.
Кількість виготовлених свічок давно перевищила сорок тисяч штук, але волонтерки не зупиняються, бо знають, завдяки такій саморобній дрібничці наші захисники можуть і чайник закип'ятити, і речі підсушити, і зігрітися у холодному окопі.
Дивіться, дев'ять чоловік лежить просто під клейонкою і робить одна окопна свічка.
Тому робіть окопні свічки.
Вона працює. Молодці, молодці, разом до перемоги. Україну не подолати. Слава Україні!
Дякуємо за окопні свічки.
Намагаються зігріти захисників і члени волонтерського об'єднання «Шо ти, дядя», які виготовляють хімічні грілки. Про них ми теж вже розповідали, а нещодавно отримали від бійців з фронту відео з подякою на їхню адресу.
Наша частина хоче подякувати волонтерському, волонтерській банді «Що ти, дядя» і всім запорізьким єнотам за допомогу. Пересікали з ними неодноразово ще навесні по волонтерській темі. Зараз з настанням холодів вони нам дуже допомогли своїми грілками. Тому від нас велика подяка.
Єнотами волонтери називають себе тому, що на логотипі їхньої команди зображена ця дуже запаслива та спритна тварина. А ще тому, що їм доводиться виконувати найрізноманітніші запити від наших захисників, і вони здатні наєнотити все, що завгодно.
Дуже багато запитів від хлопців на будь-що, на будь-що, і коли є донати, хоч які то ну, в руках, хоч невеликі, то йдемо і все це реалізовується. Будь-що, якщо хтось бажає якусь поміч, то будь ласка.
Виробництво хімічних грілок – це один з багатьох напрямків роботи волонтерів. Крім цього, вони доставляють бійцям різноманітне спорядження, медичне обладнання та автівки. З початку війни вже п'ятнадцять військових підрозділів отримали від них двадцять три автівки. Сума витрачених благодійних внесків склала більше шести мільйонів гривень. Але кількість запитів від військових дуже велика. Тож ви можете допомогти, зробивши благодійний внесок на номер рахунку, що бачите на екрані. Разом переможемо!
Роблять свою справу і запорізькі правоохоронці, і запорізькі рятувальники. Про результати їхньої ефективної діяльності у нашому зведенні коротких новин.
У Запоріжжі затримали п'ятдесятисемирічного кримінального авторитета. Його угруповання здійснювало злочини на замовлення та кришувало наркобізнес. Зокрема, вимагали в мешканця Запоріжжя півтори тисячі доларів та десять тисяч гривень боргу, що не існує. Побили та заволоділи його авто. Ще одну людину викрали та забили до смерті, вимагаючи сто тисяч гривень. Наразі кримінальний авторитет та два його поплічники тримаються під вартою, один під цілодобовим домашнім арештом. У Гуляйполі поліцейські задокументували черговий злочин місцевого мародера. Тиждень тому його вже затримували. Та поки триває досудове розслідування, чоловік не гаяв часу, викрав з чужого подвір'я велосипед і встиг продати його. Правоохоронці вилучили двоколісний у покупця та повернули власнику. Запорізькі поліцейські розкрили два пограбування. Одне сталося на зупинці транспорту на вулиці Поштовій. В чотирнадцятирічного хлопця чоловік вихопив з рук мобільний телефон та втік. Наступного дня на трамвайній зупинці в Шевченківському районі у двадцятип'ятирічної жінки злодій теж поцупив мобілку з кишені куртки. Обох грабіжників затримано по гарячих слідах. Запорізькі правоохоронці видворили з території України п'ятьох нелегалів, які порушили міграційне законодавство. Тепер в'їзд на територію нашої держави їм заборонено протягом наступних п'яти років. В Комунарському районі Запоріжжя літня жінка не змогла зняти пенсію через технічний збій банкомата та звернулась за допомогою до відділення банку. Поки вона пояснювала свою проблему консультантам, апарат все ж видав гроші, але їх замість власниці забрав чоловік, що стояв у черзі наступним. Правоохоронці затримали сорокаоднорічного любителя чужих коштів. Патрульні поліцейські повідомляють, що за десять місяців поточного року у Запоріжжі сталося дві тисячі сто дорожньо-транспортних пригод, з них двісті вісімдесят шість з постраждалими. У Д Т П чотирнадцять осіб загинуло та ще триста вісімдесят людей отримали травми різного ступеня тяжкості. І хоча у порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість аварій зменшилася на п'ятдесят відсотків, правоохоронці наголошують – кермуйте відповідально. Відповідально потрібно ставитися і до пожежної безпеки, а поки що у рятувальників вистачає роботи. Вони загасили пожежу на вулиці Чумаченка в Комунарському районі Запоріжжя. Там горів кіоск. Причини займання встановлюються.
В Запоріжжі композитори, артисти і журналісти провели спільну творчу зустріч, де обговорили подальші плани і співпрацю, як розвивається українська музика та пісня та наскільки це потрібно сьогодні. Розповімо далі.
Запорізький осередок Національної спілки композиторів України відзначив десятиліття своєї творчої діяльності. В Запоріжжі немає оперного театру, консерваторії чи органного залу. Та попри це, наше місто дуже музикальне. Першоджерелом музичної культури є Запорізький фаховий музичний коледж імені Майбороди.
Цей заклад, як от наш Запорізький дуб, від нього вся пішла музична культура на Запоріжжі. Від нашого училища Запорізького імені Майбороди. Ми даємо якісь кадри для і симфонічного оркестру. Там дуже багато наших випускників Запорізького фахового музичного коледжу, які грають у симфонічному оркестрі. І у театрі імені Магара. І намагаємось зберегти цю музичну культуру. Вона дуже крихка і мала, але ми ж її розвиваємо.
Для композитора, як і для будь-якої творчої особистості, важливо, щоб його твори знайшли свого поціновувача. Не менш важлива і творча співпраця між автором і виконавцем. Про свою співпрацю із запорізькою композиторкою Наталією Боєвою розповіла співачка, заслужена артистка України Інна Гапон.
Я е, дуже, дуже вдячна долі, е, що я викладач, але ще й співачка, яка може своїм голосом, своєю душою все виразити те, що задумали наші дуже талановиті люди-композитори. І вперше я зустрілася із творчістю Наталі Боєвої в театрі. Це була така масштабна музика театральна, яскрава, це були полотна.
Всі знають, що спочатку було слово, а на другому місці для українців стоять пісня і музика. Багатьом переселенцям з тимчасово окупованої території пережити важкі часи допомагала саме українська пісня, яка мотивує і нагадує, за що, власне, боремося сьогодні.
Музика у житті кожного українця грає надзвичайну роль, тому що неможливо українську націю відділити від пісні, від нашої національної такої співочої музики. І під час війни оцей культурний фронт, він відіграє дуже важливу роль. Людям потрібна оця якраз позитивна, культурна така базова підпитка.
У запорізьких композиторів багато нових ідей, які вони планують реалізувати після війни. Тож у нас ще буде чимало приводів розповісти про їхні здобутки.
Творчість запоріжців музикою не обмежується. Є й інші види мистецтва. У запорізької команди художників з'явився вже шостий мурал. Цього разу на стіні пологового будинку. Про батьківські долоні, що зігрівають душі та серця, розповість творча Вікторія Мельник.
Батьківські руки найтепліші та найрідніші. Саме у пологовому будинку відбувається перше знайомство малюка та батьків. І щоб виписка дитини закарбувалась у пам'яті по-особливому, попри важку ситуацію в країні, адміністрація пологового вирішила прикрасити будівлю яскравим муралом.
Ідея муралу виникла в нас спонтанно, тому що захотілося чогось такого світлого, радісного, в такий нелегкий для нас у всіх час. А чому саме долоні? Тому що це символ підтримки для нас, для усіх, символ сім'ї, символ родини. Ми, пологовий будинок, ми це перше, що де, де родина, так би мовити, стає повноцінною. Так? І тому е, саме ці долоньки, які будуть підтримувати наших діточок і наші, наші родини, які у нас з'являються, які у нас народжуються. Я сподіваюся, що ці долоньки, ці ручки запам'ятаються нашим пацієнтам і нашим діткам, які у нас були тут назавжди.
У запорізької команди художників це вже шостий мурал.
Мы начали рисовать роддом, девятый, нарисовали уже на нем руки. Руки семьи — это как ну, символ семьи, то есть руки мамы, ребенка и папы. Материалы использовали, как и на предыдущих работах. Основная это была фасадная белая краска, и добавили еще баллоны. Баллоны идут как более стойкий материал к нашим температурам.
До основної ідеї батьківських долонь художники домальовують речі, які асоціюються з дитиною – візочок, іграшки тощо. Все намальовано від руки, без застосування трафаретів. Олександр каже, хоч такий спосіб довший, але виглядає краще. Клопоту додає погана погода, проте митці планують завершити роботи за декілька днів.
Це медведик, там дитинка маленька. Тут буде у нас коляска. Буває важко, звісно, в зависимості, яка погода. А так, в принципі, нормально все. Підготавлюємо стіну спочатку, потім розчерчуємо і починаємо малювати.
Хоч мурал ще не до кінця завершений, він вже надихає і пацієнтів пологового, і працівників.
Ще раз вітаємо наших захисників і захисниць з Днем сержанта Збройних сил України. Ми віримо у вас, хлопці і дівчата, віримо у перемогу. Тримаючи свій інформаційний фронт, ми також робимо все, аби її пришвидшити. Якщо в когось є бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм.
Всі ми, українці, разом йдемо до мети волі та перемоги нашої держави. І все буде Україна!